Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
4 грудня на Закарпатті хмарно з проясненням. Місцями невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Подекуди ожеледь. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 морозу, вдень від 0 до 5. У горах місцями вночі до 13, вдень до 9 морозу. Ужгород мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі до 3 морозу, вдень від 0 до 2 тепла. У Великому Березному хмарно, місцями туман. Температура повітря вночі 5-8 морозу, вдень від мінус 2 до мінус 4. У Перечині хмарно. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу, вдень від мінус 2. Міжгір'ї хмарно, місцями туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 8, вдень до 4 морозу. У Воловці мінлива хмарність, температура повітря вночі до 8 морозу, вдень мінус 2, мінус 4. У Мукачеві хмарно, вранці туман. Температура повітря вночі 1-3 морозу, вдень до 2 тепла. У Сваляві хмарно, температура повітря вночі від 0 до 2 морозу, вдень до 3 морозу. У Тячеві мінлива хмарність, місцями туман. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус 2, вдень підніметься до 2 тепла. У Хусті хмарно, місцями туман. Температура повітря вночі мінус 2 морозу, вдень від 0 до 2 тепла. У Виноградові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 3, вдень від 0 до 2 тепла. Берегово хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус 3, вдень підніметься до 2 вище нуля. В Іршаві хмарно, вранці туман. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу, вдень до мінус 2. У Рахові хмарно, вночі місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вночі 5-8 морозу, вдень 2-4 нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.